Ес Бе У та Нацполіція всерйоз взялись за корупцію у сфері транспортної інфраструктури Києва. Після успішної операції «Чисте місто» щодо дерибану землі в Києві, правоохоронці навідались у Департамент транспортної інфраструктури Києва, де шукали докази щодо імовірної корупції у закупівлях корпорації «Київавтодор». Ба більше, вже зараз правоохоронці встановили багато цікавих фактів щодо одного з топових посадовців зі сфери громадського транспорту. Отже, хто зі столичних чиновників зможе скоро опинитись під арештом, вже за мить на КиївВладі. Сьогодні працівники Ес Бе У та Національної поліції навідались із обшуками до офісів Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а, а також комунальної корпорації «Київавтодор». Правоохоронців зацікавили закупівлі «Київавтодором», який закупив низку важкої техніки для утримання доріг. Як повідомили на сайті ка ем де а, працівники департаменту та «Київавтодору» співпрацюють із слідством та надають усі необхідні документи. Та насправді правоохоронці занурені в тему фінансових злочинів, пов'язаних із департаментом транспорту, набагато глибше, ніж може здатись. Адже прямо зараз колишній зам гендиректора «Київпастрансу» Павло Кирилюк перебуває під слідством за трьома кримінальними провадженнями. За версією правоохоронців, Павло Кирилюк є причетним до можливих розпилів бюджету на закупівлях деталей та ремонті трамвайних ліній. За даними слідчих, бюджет столиці через можливі злочинні дії міг втратити понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Не дивно, що після удачного рейду по земельним схемам правоохоронці взялись за галузь транспорту та інфраструктури, адже вартість закупівель в рамках цієї сфери часом досягає десятків мільйонів гривень, і при цьому проведення тендерів постійно супроводжується корупційними скандалами. Як гадаєте, чи зможуть правоохоронці довести провину фігурантів цих кримінальних справ? Та чи довіряєте ви очільнику департаменту транспортної інфраструктури Руслану Кандибору та його підлеглим?